Є тільки одна домінуюча форма життя у цьому всесвіті, і вона носить з собою двохствольний меч помсти. Всі вітайте його прихід, тому що його ім'я
Пісюн. Вітання, вельмишановне панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Ну що, нехуйовий такий початок, правда? Я зрозумів, що у моїх відосах не до кінця розкривається характер персонажа. Саме тому я вирішив, що буде непоганою такою ідеєю розкрити характер хоча б Doomslayer. Тому що, якщо чесно, почавши грати в Doom, я навіть не знав, хто це такий. І та, до речі, наступне, про що було, буде про Doom 2016 року. Якщо вам зайде такий формат відео, то я постараюсь його робити, можливо, довшим, можливо, більш деталізованим, з більшою кількістю дослідження персонажа. А поки що маємо, що маємо. І я ще до кінця не розумію, наскільки довгим буде це відео, але ну це ж про Doomslayer. Ну, єбанутись, бля. Саме тому сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Хто такий Doomslayer? Тому що рубрика буде називатися «Ти хто, блядь?» <laughs> Ну і перед початком цього відео хочу закликати вас донатити на оцю от банку. Це банка на РЕБ для мого друга, який зараз служить в 42-й окремій механізованій бригаді і захищає нашу з вами безпеку. Тому отут от десь буде QR-код. Сподіваюсь, хтось задонатить. Дуже вам дякую. Ну і також, якщо хочете, можете підписуватись на мої соціальні мережі, такі як Instagram, Telegram, в мене навіть Discord канал є, ніхуя собі. Ну і Twitter також. Давайте до відео.
Ох, і скільки же ж подій довелось пережити цьому нашому Думгаю, чи Думслеєру, чи взагалі як його тільки не називали. Його навіть називали просто Дум, у славнозвісній, я би навіть сказав, легендарній грі Quake. Та для початку я хотів би зануритись в його особистість, та й взагалі до подій, які відбувались до серії франшизи Doom. Ну або принаймні спробувати зрозуміти, що це взагалі за людина, та й чи людина він. Одразу скажу, так, Думгай це людина, в нього була навіть дружина і дитина, в якої чомусь немає гендеру.
Хоча зараз 2024 рік, в Америці ніхто не знає, ким виросте його дитина, чоловіком чи жінкою, чи що там ще є, я Не розбираюсь до кінця.
До речі, в Думгая ще з початку франшизи немає імені. Його всі називають Думгай, Думслеєр або просто піхотинець. Морський піхотинець, якщо бути точним. І як заявив один з розробників гри, все це зроблено навмисне. Для того, щоб гравець відчував більше якогось зв'язку і прив'язаності до цієї машини, яка вбиває все і вся навкруги себе. Також відомо, що Думгая відправили на Марс не просто так, а в покарання за те, що він не послухався наказу одного з своїх командирів. Як заявлено у лорі, цей наказ полягав у тому, що Думгай мусить розстріляти якихось невинних цивільних у невідомому конфлікті, за що командир Думгая получив по єбальнику, якщо що.
Насправді існує теорія, що нашого Думгая є родина, і родина всередині в компанії ігор, яка розробила того самого Дума. А саме він є нащадком Біджея Бласковіца.
<laughs> Біджей, тож як blowjob. Дякуємо за офтоп, Душніла і Каламбуроман. Я вас двох люблю. Більше не приходіть сюди нахуй. Ще відомо про домашнього улюбленця нашого головного героя, а саме кролика по кличці Дейзі. І я до кінця не розумію, навіщо нам дали інформацію про кролика, але не дали ніякої інформації про хоча б щось ще. Там, наприклад, освіта, життя. Давайте перейдемо вже до франшизи. І першою серед всіх ігор була гра Doom 1993 року випуску. Особисто я в неї не грав і не грав в ніякі частини, окрім 2016 року. Проте, якщо вам дійсно цікаво дізнатися якісь факти про франшизу Doom, то гляньте на відео від дядька Дениса, він же ж Rendaros UA. Скажу чесно, перед тим як сідати в Doom 2016 року, я вирішив дізнатися трошки більше про франшизу і дізнався саме з цього відео. Рендаросу дякуємо, а поки що переходимо до подій гри 1993 року, які полягають у тому, що на Марсі на двох станціях, які досліджують міжвимірні портали, сталася якась катастрофа. Катастрофа призвела до того, що портали відкрились не між цими двома станціями, а між станціями і пеклом, наскільки я розумію. Групу нашого персонажа відправляють розбиратися з демонами, які лізуть з усіх щілин. Проте група морських піхотинців Думгая дуже швидко закінчується через те, що вони залишили того самого Думслеєра позаду, для того, щоб він прикривав тили. Таким чином, на двох станціях залишилась тільки одна людина, яка може хоча б якось протистояти тим демонам, і це саме наш головний герой. Він пробивається з боєм до телепорту, який може перенести його на землю, і насправді так і стається. Вбивши лідера цього вторгнення, а саме якогось павукоподібного демона, Думгай потрапляє на землю, і здається мені, що це не земля, а що пекло, тому що демони використали той самий портал для того, щоб вторгнутись і на землю також. Тобто наш головний герой переживає великі втрати. Великі втрати в побратимах, великі Втрати в тому, що в нього більше немає родини, тому що демони вбили їх. Та й вони навіть вбили кролика Дейзі. І я тепер поняв, на що ввели того кролика, блять. Проте все ще якийсь супротив на землі є, тому наш герой продовжує битися, що переносить нас до подій другої гри, які підхоплюють нас на тому самому моменті, де закінчились події першої. Тобто тепер ми будемо на землі боротися з демонами для того, щоб допомогти людям. Допомогти людям не відбудувати нашу цивілізацію чи щось таке, а допомогти людям евакуюватися, тому що людей стало катастрофічно мало. Проте наш герой, розбитий горем від втрати сім'ї, побратимів і кролик, вбиває всіх демонів на шляху до зоряного порту, який може евакуювати людство з землі. Після того він повертається на землю для того, щоб знищити джерело того самого вторгнення, яке виглядає приблизно отак, наскільки я розумію, і очистити землю від будь-якої присутності демонів, для того, щоб люди потім змогли повернутися і відбудувати нашу цивілізацію. І в цей момент я вже до кінця навіть не знаю, чи він залишився все ще людиною, чи він вже якесь створіння понад нашим розумінням. Хоча він все ще людина, тому що в нього залишились психологічні травми від того, що він подорожував до пекла, і це зрозуміло. В кінці другої частини ми насправді переносимось до пекла ще раз і вбиваємо ікону гріха, що робить землю тепер придатною для повернення людей. Тобто третя частина, а саме Doom 64, буде про повернення людей назад на землю. Думав я, проте не так сталося, як гадалося. В Doom 64 дійсно описується повернення людей на землю. Нашого головного героя мучають кошмари і психологічні травми, які він отримав, подорожуючи між всякими вимірами і, в принципі, подорожуючи до пекла по декілька разів на рік. І хоча були спроби вилікувати його психологічні травми, та успіху в тих спробах не було жодного. І до того всього, на Марсі, на одній зі станцій, яка мала би бути, по ідеї, очищена від демонської присутності, до речі, очищали вони за допомогою радіації, подає признаки нового вторгнення демонів. Саме тому нашого головного героя відправляють туди, де він знову бореться з новими вже демонами та вбиває матір всіх демонів разом з її воскреслою армією. Також там Думгай клянеться, що він не покине пекло аж до моменту, поки людський рід не буде в повній безпеці від демонів, що він в принципі і робить. Далі я вам розповім про події, які відбувалися перед Думом 2016. Після неймовірно довгих років боротьби з демонами в пеклі, наш герой потрапляє в інший вимір, та й взагалі на іншу планету, яка населена створіннями, які дуже схожі на людей, проте не є людьми. Планета називається Аргент Денур або Агент Де Нур. Я вам нагадаю, що Нур в метро 2033, і не хочу більше говорити за цю гру. На цій планеті його беруть в полон місцеві прибульці. І місцеві прибульці для мене, як для філолога, та й в принципі для людини, яка говорить українською мовою все своє життя, звучить як, та скажу відверто, як хуйня звучить. Тому аргентинці беруть його в полон.
<laughs> Ну, Аргент Нур, ну нехай будуть аргентинці, будь ласка.
Якщо що, вони навіть не могли зрозуміти його мови, і це не через те, що вони не розуміють людської мови, а через те, що у ньому було настільки багато гніву, і він настільки думав весь час про демонів, що він просто весь час говорив якимись незрозумілими обривками. Місцева знать прийняла рішення, що він має вибороти свою свободу, вибороти через кроваву арену, наскільки я розумію. І через те, що наш герой вже десятки років бореться з демонами, він переміг просто всіх на арені, чим і заслужив прихильність тих самих аргентинців, чи аргенців, аргентинців нехай буде. Саме через це аргентці взялися його тренувати. І тренувати не просто так, а для того, щоб він боровся таки з демонами, з якими він, в принципі, майже все своє життя бореться. В якийсь момент на цю планету напали демони, і Думгай, довго не думаючи, просто пішов їх вбивати, тому що це єдине, що він може. Єдине, чим він займався, як я вже сказав, протягом останніх декількох десятків років. Через те, як він грізно і сильно боровся з демонами, його замітив король Новік, який сказав, що ти тепер достойний для того, щоби служити у нічних вартових. Що краще би він служив вартових галактики, але вже нехай буде. Після аудієнції у короля Новіка нашого головного героя відправляють на бій з Дредноутом. Дредноут – це величезний титан, який в принципі був лідером вторгнення в Аргент Днур. Перед боєм з тим самим Дредноутом до Думгая підходить Серафим, який розказує, що він може посилити його як тільки можливо. Тобто Думслеєр тепер стане найсильнішою версією самого себе. Я так розумію, що найсильнішою версією фізично, тому що психологічно він вже настільки поранений, що там неможливо вже нічого поміняти. Саме тому Серафим проводить певний ритуал, який і робить нашого головного героя тупо невразливим до будь-чого, наскільки я розумію. Тому що до нього далі будуть ссилатися як до один людин... Блядь. До нього далі будуть посилатися як людина, яка може замінити армію. До речі, після цього його і зробили Думслеєром, тому що до того він був Думгаєм, чи там піхотинцем просто. Ну, я сумніваюся, що його хтось просто назвав піхотинцем, бо він трошки незвичайний, скажімо так. Коли в пеклі зрозуміли, що вбити Думгая у них ніяк аж не вийде, у них з'явився дуже, до речі, непоганий план. Він полягав у тому, щоб заманити Думгая в один з храмів, який потім на нього всією структурою і обвалити, тобто зробити такий собі саркофаг, який буде оберігати пекло від Думгая. План був приведений в дію, і насправді нашого головного героя помістили в стазис. Якщо що, такий стан, де ти не мертвий, але і не дуже то і живий. З цього моменту починаються події Doom 2016, які ви побачите у наступному відео на цьому каналі. Хоча в більшій своїй мірі я тут розповідав про події франшизи, ви все ж таки могли зрозуміти, що Думгай за така людина. Хоча він вже і не до кінця людина на момент Doom 2016 року. Особисто для мене цей персонаж є уособленням злості і ненависті до всього злого, а також Незрозуміло великої любові до усього людського. Ну і наостанок хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee та YouTube спонсорстві. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз на своєму екрані. Особливим дякую хочу виділити Даню Романюка та Олександру Кузнєцову за непомірно великий вклад в розвиток такого контенту. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!